Взимку сонечко зовсім не таке, як влітку. Воно підіймається на небі пізніше і заходить раніше. Давайте разом поспостерігаємо за сонечком взимку. Коли ми прокидаємось вранці, сонечко ще тільки з'являється на горизонті. Воно піднімається повільно, ніби сором'язливо виглядаючи за хмар. Його промінчики торкаються снігу, і все навколо починає блищати і іскриться, як у казці. Сонце взимку світить не так яскраво і тепло, як влітку, але його проміння все одно гріє нас і дарує радість. Якщо уважно придивитися, можна побачити, як сонечко створює довгі тіні на снігу. Це дуже цікаво. Спробуйте помітити, як змінюється довжина тіней протягом дня. Іноді взимку на небі з'являються хмари, і сонечко ховається за ними. Тоді стає трохи темніше і холодніше, але коли сонечко знову виглядає, все навколо знову освітлюється і стає веселіше. Особливо красиво виглядає зимове сонце. Під час заходу воно ніби прощається з нами, спускаючись за горизонт і залишаючи на небі яскраві відблиски помаранчевого, рожевого і червоного кольору. Хоча взимку сонечко не таке тепле, воно все одно дарує нам світло і настрій. Тож давайте радіти кожному зимовому сонячному дню, спостерігати за цим дивом природи і дякувати сонечку за його працю.